Міністр оборони України Олексій Резніков заявив, що зараз українські військові проводять підготовчу формувальну операцію, але головний удар Зе Се У по російських окупантах ще попереду.
Продемонстрировали, напугали?
За його словами, росіяни звели оборонні лінії та замінували території. На питання, чи не є те, що зараз відбувається на полі бою, бліцкригом та основним наступом Збройних сил України, Резніков відповів – ні. Я думаю, очікування були завищеними щодо цього плану контрнаступу. Так як це буває у кіно, не буде. Потрібно розуміти, що це війна з різним перебігом ситуації та перешкодами. Ми повинні вірити в Збройні Сили України і довіряти їм. І зі зброєю від партнерів вони зроблять свою справу. Відповідаючи на питання, чи є ідея перерізати незаконно збудований міст між Росією та окупованим Кримом, Резніков сказав, що це правильно, але все буде залежати від ситуації на полі бою. Резніков підкреслив, що є різні сценарії операцій як на Сході, так і на півдні України.
Теж такий цікавий момент, що е, ця просто внутрішня політика, вона теж ілюструє, що е, ми вже знали про зовнішній поведінок Росії. Але мені здається, тут якби, мабуть, і нічого нового для, для Заходу. Мені здається, цей кризис теж певним чином може бути шансом для України, для своїх стосунків Заходу на Заході, тому що симпатія на Заході до України дуже велика. І, в принципі, там вже мало хто є, хто ще там підтримує Путіна, і це якби весь цей, цей кризис, він ще раз підкреслює, що це, ну, дивний режим. Але мені здається, що тут важливо для стосунків між Україною і Заходом, це те, що цей кризис якби ілюструє, в, в, в чому справді, як мені здається, стратегія України. Тому що навіть від, від людей на Заході, інтелектуалів, скажімо, в Німеччині, дуже часто можна було почути щось таке, що да, ми підтримуємо Україну, і ми хочемо, щоб все було добре для України, і, в принципі, ми теж підтримуємо політичний суверенітет, територіальну цілісність для України, але Росія така велика, і вона така потужна, і там стільки ресурсів і людських, і природних, що Україна не має шанс на перемогу, і тому ми, краще буде для самої України, якщо вона буде вести перемови з, з, з Путіним. І там навіть, мені здається, така є думка, ну, українці, вони зараз дуже емоційні із-за війни, багато біди, ми, ми це розуміємо, але ми повинні їм допомогти тим, що ми їм будемо, будемо говорити якусь гірку правду про те, що вони не зможуть отримати перемогу в цій війні. Тому що, ну, Росія занадто велика, да, uh-huh. І просто це, це неможливо. А цей кризис, він якраз і ілюструє в цьому, в чомусь, в чому і, як мені здається, завжди була стратегія України, що тут люди розуміли, що якщо буде перемога на, на Донбасі, на, на, на півдні, якщо будуть поразки України військово, це теж буде мати внутрішні політичні ефекти. Тому що, ну, мені здається, головна причина всього цього кризису – це, ну, це те, що війна не, не успішна у, у, у Росії. І це, і якщо б війна була б більш успішна, і у, у, у Росії були б перемоги, тоді б це, цього кризису не було. Вони б тоді більш-менш співпрацювали всі ці пригожинці, і, і тоді б цього кризису не було. І, і зараз, навіть коли ще повністю не почалися контрна, почалося, почався контрнаступ, вже є така велика криза, як, як вона зараз сталася. А що буде, якщо будуть нові поразки, якщо будуть у Росії нові перемоги у України, тоді будуть нові якісь там внутрішні у них кризиси. І, і це треба використовувати, і треба говорити. Це про вашу велику Росію, що вона така потужна, це все неправда. І ми маємо дійсно шанс на повну перемогу, тому що якщо у нас будуть, буде успішна військова, успішний контрнаступ, це може довести до нових внутрішніх кризисів, і тоді, тоді ми можемо звільнити всю е, е, окуповану територію.
Знаєте, чого я побоююся? Що в Заходу може виникнути думка, що у зв'язку з тим, що в Росії відбувається таке ручне управління всіма процесами, немає Конституції, все. Вони вчора поставили хрест на законах і Конституції. Ось цими заявами і цими домовленостями, причому публічними домовленостями. Так, виступає Путін, розповідає про державну зраду, про переворот, важкі часи, такого не може бути, і це всі зрадники. Логіка цього виступу е, потребувала результату. Треба було піймати Пригожина, судити його російським судом, який він там не є, але це все-таки державне, державоутворення. І він повинен був понести покарання. Він не поніс ніякого покарання. А кримінальний авторитет фактично зманіпулював інституціями державними, інститут президента, і показав, що так можна.
І тому у мене, знаєте, є побоювання, що Захід в цій ситуації може стати на чиюсь сторону. Чому? Тому що Захід дуже боїться, що ота червона кнопка потрапить до рук отакого, як Пригожин. Хоча Путін скільки разів уже своїм оточенням погрожував застосуванням ядерної зброї, оці передислокації до Білорусі тактичної ядерної зброї. Він постійно про це говорить, натякає на те, що я, у нас є засоби, які ми можемо довести, що ми праві в цій ситуації. Невже не зрозуміло, що в, в такому випадку з Росією взагалі ніяких справ і перемовин, не те, що перемовин вести не можна, і там нема з ким говорити на сьогоднішній. І от в мене виникає побоювання, що Захід може якраз стати на чиюсь сторону. Той, хто дасть гарантії невикористання ядерної зброї.
Ну так, ми в чомусь зараз повертаємось до дев'яносто першого року, коли ось боялися, що
Розвалу.
да, і було тоді це, звісно, хорошо, ну, це промова Буша старшого, який тут приїхав до Києва і говорив, що давайте не будемо розвалювати Радянський Союз, тому що це буде погано. Да, зараз теж такі, такі є думки, і там є зараз е, такий розрахунок, і е, там був сьогодні такий твіт такого впливового колишнього, колишнього дипломата Ішингер, який говорив, що ну, е, це треба якось е, зробити так, щоб не було громадянської війни в, в Росії, тому що це буде погано для, для всіх.